Цього тижня здійснилася мрія усіх радехівчан. Завершено роботи по укладанню вирівнюючого шару асфальту на дорозі Луцьк-Радехів-Львів. На межі Львівської та Волинської областей учасники художньої самодіяльності Народного дому села Стоянів подякували виконавцям робіт підрядній організації «ОНУР» за виконану роботу.
Очень рада вас видеть.
Я тоже вас.
<laughs> Ну, вам спасибо за работу.
Від імені виконкому Стоянівської сільської ради ми щиро вітаємо вас на нашій Стоянівській землі.
Зелене жито зелене, хороші гості у мене, зелене є жито женці жнуть, хороші гості до нас йдуть, зелене є жито женці жнуть, хороші гості до нас йдуть.
Прийміть цей хліб святий із стоянівської пшениці.
О, бачите, приймайте.
То вам. Все правильно.
Зараз в таку гарну осінню вечірню пору ми знаходимося на кордоні з Волинською областю. Це така точка відліку, про яку ми завжди мріяли. Ми мріяли, що наша дорога, дорога Львів-Радехів-Луцьк, дійде до цієї точки. І знаєте, нам десь навіть не вірилося, що нам це вдасться, але нам це вдалося. Ну, е, я хочу сьогодні щиро подякувати тут, на межі з Волинською областю, хочу щиро подякувати нашому голові обласної державної адміністрації Олегу Михайловичу Синютці. Я хочу подякувати нашому президенту України Петру Порошенку, який ініціював е, такий закон, який дозволив п'ятдесят відсотків від перевиконання митних зборів скерувати на ремонт доріг Львівщини. Я хочу подякувати всім депутатам Верховної Ради від Львівщини за те, що вони е, перейнялися нашою проблемою, за те, що вони проголосували за цей закон. І я хочу найголовніше подякувати тим, е, тій фірмі, фірмі «ОНУР». Е, ми сьогодні маємо представника, керівника е, фірми «ОНУР», е, власне, за ту працю. Ми, вони здійснили нашу мрію. Ми, ми про цю дорогу мріяли. Ми сподівалися, що все-таки нам е, вдасться це зробити. І нам вдалося це зробити. І я думаю, що в нас ще попереду багато добрих, гарних справ. Я, е, направду щиро дякую всім тим людям, яких я перечислила, низько кланяюся їм, тому що це дійсно була мрія жителів Радехівського району і, зокрема, жителів Стоянова, які живуть на межі з Волинською областю. Е, тому е, щире велике спасибі вам. Вам велике спасибі.
Дякуємо!
Дякуємо. Приєднуючись до слів Надії Євгенівної за ті всі щирі побажання всім, хто причетний до цієї дороги, дороги, яка з'єднує Львівську і Волинську область, і всім ще раз ті, що причетні до, до цієї справи, заспівати многая і благая літа.
Многая літа, літа, многая літа.